З початком повномасштабної війни в нашій країні за ініціативи Олени Зеленської розпочала діяти національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Організація проведення низки заходів для підтримки кожного українця та українки у непрості часи. Сьогодні у кожному закладі освіти працює психолог, який надає послуги і здобувачам освіти, і педагогам, і батькам з питань профорієнтації, профілактики булінгу, організації інклюзивного навчання, подолання конфліктності, розвитку життєстійкості, стресостійкості та психоемоційної підтримки. Тобто різнопланова робота для підтримки ментального здоров'я. В шостому ліцеї відбувся захід під назвою «Як ви? Профілактика ментального здоров'я для вчителів». Провела його практична психологиня Анна Мельниченко.
Зараз дуже важкий для нашої країни час, і саме тема ментального здоров'я є дуже актуальною в цьому році. Був проведений тренінг з вчителями на тему збереження емоційного здоров'я. На цьому тренінгу ми розбирали дуже цікаві вправи та методики для подолання та зниження стресу. Це допоможе їм зберегти своє ментальне здоров'я та налаштуватися на роботу.
На тренінгу вчителі змогли дізнатись нову інформацію про ментальне здоров'я та про те, як уберегти себе від стресу та вигорання.
Сьогодні тема ментального здоров'я дуже важлива для нас усіх. Останні події, які відбуваються в Україні, зокрема війна, стали сильно е, психотравмуючим фактором для нас, українців. А для нас, педагогів, ця тема актуальна. Е, згідно з статистикою, вчителі належать до тієї категорії, які найбільше схильні до, до стресу. Ми, як професійна група, маємо розвинуте почуття обов'язку. Працюючи на благо інших, ми часто забуваємо про свої власні потреби. І важливе правило – забуваємо, що відпочивати потрібно раніше, ніж втомився. Для нас, вчителів, дуже важливо, щоб ми не лише заповнювали свої ресурси, але й мудро їх використовували протягом навчального року. Високий рівень напруженості, інтелектуальна праця, психоемоційні витрати – все це може призвести до стресу. І сьогоднішня зустріч – це можливість ознайомитися із техніками подолання страху і стресу і нагадати, що наше ментальне здоров'я є важливою складовою нашого успіху як вчителів і нашого впливу на наших учнів.
Також відомо, що такі заходи пройдуть у кожному закладі освіти, адже ментальне здоров'я вчителів важливе. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.